Постійної комісії Сквирської міської ради з питань підприємництва, промисловості, сільського господарства, землевпорядкування, будівництва та архітектури. В повному обсязі зібрала сьогодні комісія, тобто вона є правомочна для розгляду всіх питань порядку денного і прийняття рішень. Є пропозиція відкрити засідання. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Значить, до порядку денного у нас подано
Доброго дня.
8, так? 6 загальних питань і 107 питань стосовно земельних питань. Є пропозиція порядок денний взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Які будуть заперечення, доповнення до порядку денного?
Є у мене зняти 55, 70 з розгляду в зв'язку з помилковим внесенням. Питання повторно їх внесли. І внести на розгляд комісії ще одне питання. Про надання дозволу ТОВ ТЛК Груп на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки.
Яке саме? Інші пропозиції є? Тоді давайте проголосуємо за внесення змін до порядку денного. Прошу голосувати. І є пропозиція порядок денний з урахуванням зауважень прийняти в цілому. Прошу голосувати. Так, на засіданні комісії у нас сьогодні, я бачу, є запрошені люди, хто по якому питанню.
Угу.
Є пропозиція, з вашого дозволу, спочатку давайте розглянемо, щоб люди не чекали, а потім перейдемо вже.
Є одна громадянка, тут вона до кількох прийшла, бо це одна родина, скажімо так.
Ага.
Перше питання про відмову громадянці Бжезовської Ніни Анатоліївни у розробці проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у приватну власність площею 2 гектара з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства на території Сквирської міської територіальної громади.
Угу.
Надаємо відмову у зв'язку з військовим станом на даний час. Дозвола на розробку документації не надаються.
Зрозуміло. Вибачте, а хто це?
Я, мабуть, це я.
Це вас, так.
Да. Вам зрозуміло підстави відмови?
Зрозуміло.
Ну, на жаль, зараз закон обмежує це питання у зв'язку з військовим станом.
Да, воєнний стан.
Тому ми вимушені будемо рішенням сесії відмовити вам. Ну і я так розумію, що якщо ви прийшли за Бжезовська, потім Сосонович Лариса Миколаївна, Петро Миколайович.
Сосонович Лариса, Сосонович Петро,
Тобто тут по всім цим питанням.
Міщук Микола, Міщук Вадим.
По цим всім питанням, на жаль, іншого рішення не може бути.
Пока.
Ну так, поки воєнний стан.
Поки військовий стан, закон чітко прямо забороняє прийняття будь-яких рішень стосовно відведення земельних ділянок. Тому воно так.
Тільки під хату.
Але відповідно до регламенту ми змушені комісійно проголосувати по кожному питанню, тому є пропозиція по пункту 7.1 погодити проект рішення.
Тільки до хати, це і все. Навіть город коло хати не можна.
Прошу голосувати. По пункту 7.2 про відмову
Жезовський.
Бжезовській Ірині Анатоліївні 0,12 га, індивідуальне садівництво. Відмова. Прошу голосувати. 7.3. Відмова цієї ж самої громадянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу голосувати. 7.4. Про відмову Сосонович Ларисі Миколаївні 2 га ОСГ. Відмова. Прошу голосувати. 7.5. Сосонович Ларисі Миколаївні 12 сотих садівництво. Відмова. Прошу голосувати. Дякую. 7.6. Відмова Сосонович Ларисі Миколаївні для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу голосувати. Відмова. Дякую. 7.7. Сосонович Петру Миколайовичу для будівництва обслуговування житлового будинку. Відмова. Прошу голосувати. Дякую. 7.8. Про відмову Сосонович Петру Миколайовичу 12 сотих для індивідуального садівництва. Відмова. Прошу голосувати. Дякую. 7.9. Відмова Сосонович Петру Миколайовичу 2 гектара ОСГ саме з цієї причини. Прошу голосувати. Відмова. Дякую. 7.10. Про відмову Міщуку Миколі Анатолійовичу 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Відмову. Прошу голосувати. Дякую. 7.11. Про відмову Міщуку Вадиму Миколайовичу 12 сотих для садівництва. Прошу голосувати. 7.12. Про відмову Міщуку Вадиму Миколайовичу для будівництва обслуговування житлового будинку. Прошу голосувати.
І 16 п'ятого.
2 гектара, теж Міщук.
Так, і 100, 705.
Угу.
705 про відмову Міщуку. 2 гектари, особисте селянське господарство. Прошу голосувати. Так, хто у нас ще є присутній?
Порхун Володимир Семенович, 13.
Це який пункт порядку денного? Про затвердження технічної документації та відмову передачі земельної ділянки. Прошу.
Ну, відмова в зв'язку з тим, що Володимир Семенович вже був використав своє право на безоплатну приватизацію земельної ділянки під будинком по Слобідській.
Володимир Семенович, а ви хто у нас Володимир Семенович? Це ви, так? Да?
Ну, Влада Миколаївна, вона приватизувала, але ж,
Ви особисто скористались правом.
Ні, ви особисто на Слобідській у вас будинок, ви тоді приватизували там землю, а будинок, я не знаю, подарували чи що.
ну, подарований.
Ну, а ви тоді своє право використали.
То ви скористались своїм правом.
Справа в тому, що Конституція встановлює право один раз використати безкоштовну приватизацію. Один раз, на жаль. Ви його вже використали. Тому дивіться, стосовно вашої земельної ділянки.
Можна в оренду. Що мені робити?
Технічну документацію ми вам затверджуємо, але передати у власність безкоштовно ми
Жителі. Це
Всім дякую, я вибачаюся.
не маємо права.
На все добре.
Да, вибачте. Тому моя пропозиція, ви після затвердження технічної документації пишете дозвіл на оренду.
в оренду.
І ця земельна ділянка закріпляється на праві оренди, там копійки там тої орендної плати, які ви будете платити, але ця земельна ділянка буде використовуватись вами на підставі договору.
Ну, цих 25 соток.
5 соток.
Саме так. Саме так. Ви після сесії в середу або в четвер підійдіть, будь ласка, в земельний відділ.
Отримаєте рішення.
Вам земельний відділ розкаже, що буде необхідно зробити, як правильно написати заяву.
Це тут, да.
От до Марини
Марини.
Так як тут, тільки в те крило.
Леонідівни вона все вам пояснить.
Ага.
Вам зрозуміло?
Підійдете, ми вам розкажемо, що.
Тобто технічну документацію ми затверджуємо, але передати безкоштовно не маємо права, бо використано право приватизації. Але я вам раджу, звертайтесь і отримайте цю земельну ділянку і використовуйте її на законних підставах в режимі оренди.
60 гривень у рік десь буде. Чи
60 гривень, так?
Та там 0,03%.
Да?
Ну, в розмірі земельного податку воно.
Там встановлено така сама вартість, як і земельний податок. Ви платили.
52 гривні.
Ну, це, ну, як ми розуміємо складнощі людей, тому ми підходимо до цього саме так, як можливо.
Весь у рік 60 гривень. Це невеликий.
Є пропозиція підтримати проект рішення. Колеги, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Володимир Семенович, вам зрозуміло?
Да.
Дякую.
Можете написано.
Так, хто у нас ще присутній?
Ратушна Марія Михайлівна, 14.
Це який пункт?
Про затвердження технічної документації та і відмову передачі.
Ну, я так розумію, та ж сама ситуація.
Та ж сама історія.
Марія Михайловна, ну, Все зрозуміло?
Я так поняла. Я взагалі за кадастровим, я не знаю, чого мене сюди послали.
Дивіться,
Мені об'яснили, що
це позиція комісії, що коли ми відмовляємо заявнику, ми повинні пояснити чому.
Закон зараз
Та ні, взагалі я пішла в земельний відділ зробити кадастровий номер.
І він повинен бути присутній.
Їй воно не треба. Їй воно й не треба, просто це.
Не треба, тому що мені пояснили, що роби дарственність на дитину, і дитина хай тоді оформляє цю приватизацію.
Їй кадастровий номер
Бо тільки я ж
А для того, щоб зробити дарственну, треба кадастровий номер. Бо без кадастрового номера не зробиш.
Треба кадастровий номер, да.
А щоб кадастровий номер, треба затвердити технічну документацію.
Не надо.
Зрозуміло.
Марія Михайлівна, технічну документацію затверджуємо, кадастровий номер
Не надо.
Те ж саме,
отримуєте, все те ж саме.
Сформується ділянка,
Все
А далі робите дарственну, і дитина вже скористається правом
потім затверджується.
Хай прийде з війни,
безоплатної
Взяв
Вам все зрозуміло?
бо зараз на війні.
дозвіл на це, да.
Да.
Якщо заперечень нема, то є пропозиція.
Будемо надіятися, ждати перемоги і хорошого дня вам,
Вам теж.
Дякуємо вам.
швидкої перемоги і мирного неба.
Є пропозиція підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Так. Володимир Семенович, ви, в принципі, можете бути вільні.
Дякую вам. Бувайте здорові.
Він вже сидів, голосував.
А що, по старій дружбі дивиться, знайомих багато.
Так.
Треба піднімати. Бачу, перше питання, бачу, руку піднімай.
Якщо питання ми розглянули стосовно тих людей, які були,
Ні, ну ви ж позвали людину.
є пропозиція повернутися до самого початку, якби і швиденько. Так, перше питання, Валентина Петрівна.
Звіт. Шановні депутати, запрошені кожного року, на початку року, згідно закону про місцеве самоврядування, звітуюся перед виборцями, перед депутатами про ту роботу, яку протягом 2024 року виконано спільно з депутатським корпусом, з виконавчим комітетом. Рік був складний, тому що воєнний стан, в першу чергу, із-за того. Ми делегуємо повноваження, міська рада представляє інтереси жителів Сквири і 43 сіл, які розташовані на території громади і які об'єднані в Сквирську міську громаду. Основним таким пріоритетом залишились ті ж самі напрямки діяльності, над якими ми з вами працювали, і скажу так, з повною відповідальністю, що виконано. Найперше, це Забезпечення наповненості бюджету та раціональне використання бюджетних коштів, спрямування ресурсів на підтримку сил безпеки і оборони, підтримка військовослужбовців та їх сімей, забезпечення життєдіяльності громади в умовах воєнного стану, облаштування безпекового середовища укриттів, соціальний захист <coughs> вразливих категорій, якісне медичне обслуговування, якісна доступна освіта, забезпечення стабільної роботи об'єктів житлово-комунального господарства, надання якісних адміністративних послуг, продовження відновлення дорожньої інфраструктури. Для вирішення нагальних питань, пов'язаних з життєдіяльністю громади, у 2024 році проведено 14 сесій, в тому числі 5 позачергових, і прийнято 742 рішення. 30 засідань виконкому, в тому числі 15 позачергових, прийнято 717 рішень, 186 розпоряджень міського голови. Скажу так, звіт об'ємний на 30 листках. Я рахую, з вашого дозволу, коротенько скажу, а завтра на сесії разом з слайдами буду більш конкретно говорити, предметно будете це наочно бачити.
Я пробачаюсь, це ви мене з рота витягнули оце.
Будете наочно бачити.
Валентина Петрівна, давайте ми завтра будемо його слухати все.
Да, будете.
Сьогодні 117 питань.
Да.
То давайте ви поверхностно сказали основні напрямки, те, друге, третє.
Так, тим паче, що всі
Давайте питання.
Да.
присутні на сесії, всі бачимо,
Завтра будемо, да.
Завтра буду конкретно, я думаю, хвилин
розуміємо. Завтра більш конкретно.
Ну да, ну то що ж ми будемо сьогодні?
15, я собі дозволю, хвилин 15 дозволю
117 питань, да.
Є пропозиція перейти до запитань, до обговорення.
використати.
Є питання з приводу?
Є пропозиція прийняти звіт в цілому і голосувати.
Ну, на сесію направити.
Ми, да, звіт приймає сесія, а ми, як комісія, рекомендуємо.
Да.
Комісія комісії рознь.
Так. Я підтримую пропозицію. Колеги, є пропозиція підтримати проект рішення. Хто за? Дякую.
Дякую.
Так.
Валентина Петрівна, я вибачаю, секунду.
Да.
Рішення сесії, здається мені, травень чи червень місяць по проблемному торговому центру, по земельним ділянкам, по поділу. Ви наклали вето, чи воно закінчилося?
Ну, дані документи ще не я наклала вето, наклали вето прокуратура.
Ні, ви наклали вето, да.
Ну, після того, да.
Так.
Але ще поки що змін не відбулося в зв'язку з тим, що відповіді від прокуратури нам не надійшло.
Мали скасувати це рішення.
Мали скасувати, так.
Тобто воно висить, це
Воно висить в підвішеному стані.
ми будемо його скасовувати.
А як, надо вето передаю?
Треба звертатися до суду.
Скасовувати що?
Хтось, якась сторона повинна звернутися до скасування арешту. Накладений арешт на земельну ділянку.
Ну, так само цікаво, що всі зацікавлені особи не скасовувати його.
Треба.
Бо що, платити за оренду не треба.
Та так.
Так ж виходить? Бюджет втрачає.
Да. Ну, мабуть, міська рада буде шукати підстави.
Ну там же ж було, наскільки я пам'ятаю, там це по лінії прокуратури
Да.
розслідувалася справа.
Розслідували. Не знайшли ніякого криміналу. Земельну ділянку ми передали в комунальне.
І зависло.
Комунальне надало ці послуги, заключили договір, зробило благоустрій. І зависло це. Візьму на контроль, Ігор Іванович. Спасибі, що підказали. Серйозно.
Ну, бо бюджет втрачає трошки.
Спасибі. Да, втрачає. Записала собі.
Наступне питання, Людмила Вікторівна, про затвердження звіту про бюджет.
Може, це саме давай.
Є
Хай хоч пару цифр скаже.
Я ж кажу, комісія, комісія,
Виконали, перевиконали.
Ну, все, да.
комісії рознь.
Ну, то смисл, як завтра воно все буде. Ну, то чого ж?
Учора в п'ятницю 4 години.
Ну, то ви розумієте, воно, я тут розумію все прекрасно, ну 117 питань. І завтра ми все саме. Чи ми щось рішаємо тут? Це бюджетна комісія, це її прерогатива. Ну сидіть, слухати оце ці цифри.
Всі комісії послухали, погодили, погоджуйте і ви.
Ну.
Запитуйте.
Ну, на протязі року точно була можливість запитати все. Є пропозиція підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Хто за?
Хто хотів, почитав проект.
Дякую. Так, про внесення змін до рішення сесії про бюджет на 25 рік.
Не по черзі, Саша. Тобі вперед.
То я.
Вікторівна.
Ну тут уже я перепрошую, давайте ознайомимось, да, тому що дуже велике уточнення, в тому числі за підсумками розгляду комісії воно ще було доуточнене, скажімо так, але про все по порядку.
Да, тут швиденько.
Пунктом 1.1 ми приймаємо субвенцію з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів. Її обсяг становить 430 тисяч 4 гривни. Відповідно, вона кладеться на видатки відділу праці і соціального забезпечення, на заробітну плату з нарахуваннями. Крім того, враховуючи вільний залишок коштів, який склався в бюджеті громади на початок року, в сумі 33 мільйони 525 тисяч 969 гривень і 67 копійок пропонується до уточнення, зокрема на такі видатки. На Сквирську міську раду 552 тисячі 600 гривень, а саме 466 тисяч 800 гривень на оплату теплової енергії по центральній міській лікарні і 85 тисяч 800 гривень додаткових коштів на оплату теплової енергії по центру первинної медико-санітарної допомоги. На головного розпорядника відділу освіти Сквирської міської ради додатково спрямовується 6 мільйонів 296 тисяч 155 гривень і 97 копійок. Зокрема, На погашення кредиторської заборгованості, яка склалася в відділі освіти на початок року, а також на оплату послуг поточного ремонту укриття в ДНЗ номер 6 360 тисяч гривень та на заробітну плату в обсязі 1 мільйон 78 тисяч 700 гривень та нарахування на неї в сумі 237 тисяч 300 гривень для здійснення щомісячної доплати
Переведіть.
Я
педагогічним працівникам дошкільних закладів освіти за роботу в несприятливих умовах праці.
назвали вас, кажу, мене наймали.
Крім того, пропонується додатково на відділ освіти спрямувати кошти в обсязі 1 мільйон
Наймали.
Переведіть.
399 тисяч 26 гривень і 73 копійки на оплату теплової енергії. За зверненням начальника відділу освіти пропонується збільшити бюджетні призначення загального фонду по функції надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на оплату послуг, зокрема по поточному ремонту укриттів в навчальних закладах в обсязі 2 мільйони 897 тисяч 450 гривень, а саме поточний ремонт укриття Буківської гімназії 198 тисяч, поточний ремонт укриття Самгородоцької гімназії 500 тисяч, Горобіївської гімназії 199 450, Сквирської гімназії «Перспектива» 700 тисяч, поточний ремонт внутрішньої вбиральні в укритті Сквирського академічного ліцею номер 2 350 тисяч, Шамраївського НВК 200 тисяч, Сквирської гімназії.